Друзі, вітаю!
Доброго дня, доброго ранку, шановні друзі, морозного ранку сьогодні морозець.
Морозно, сьогодні 2,5 градуси морозу, до речі.
Сьогодні морозець. Знаходимося ми на традиційному полі, де ми вже неодноразово з Юрієм робили відео спостереження, із дрона фотографували. Дійшли ми до логічного кінця, і ось кукурудза вже зібрана. Починали ми з ранньої весни, травень місяць. Тут показували, як сіяли, як убирали, як кропили, як убирали. І сьогодні, як вона росла,
Як вона росла, там 10 листочків, була самою високою в окрузі кукуруза.
от, показували, як вилягла, як в нас стихія пройшла, які сорта збереглися, які вилягли. Зібрав комбайн, хорошо зібрав, підібрав. Ну, правда, одинокі є, одинокі качани можна буде підзбирати. І ось сьогодні ми хочемо зробити вже завершення, сказати, які сорта можемо запропонувати сіяти далі, на які ставку зробити, від яких відмовитися. І взагалі зробимо такий огляд на врожайність. Доброго дня, а може вже і вечора, дорогі друзі. Зараз вже 18:00. Сьогодні в нас 12 жовтня 2023 року. Знаходимося на полі, яке я неодноразово вже показував. Була посіяна гірчиця після пшениці в минулому році. В цьому році посіяно феномен компанії Syngenta. Ось він у мене посіяний. Вчора я міряв вологість у нього до збору. Була ось такі качани. Вологість була в ньому 10,5. І ось зайшли ми молотити. Оце феномен. Тепер у мене тут посіяно 4 сорта компанії Pioneer. Ось зразу видно від феномена, видно сюди кукурудза 8556 ФАО 250. Ось так вона лежить. Я вже показував, як вона лежить. Качани хороші. Ось. Я за урожайність скажу чуть пізніше. Вчора міряв я її вологість. Це вчора було у нас 11 жовтня. Вологість була 15. Ну, що цікаво, ось йдемо до слідуючого гібриду. Ось у нас гібрид 8834, ФАО 280. Ось такі качани. Ось такий качан цього гібриду. Ось, якщо можна подивитися, тут навіть два качани є. Ось вона, трішечки її лягло. Ну, що цікаво, що я вчора зміряв вологість у них, в цього гібрида, і показала вологість 13,7.
13,7 вологість. Ось такі качани оцього гібриду. Ось у нас слідуючий гібрид іде. <clears throat> Цей більш стійкий. Ось я підготовив качани. Ось качани. ФАО 330. Я його не міряв вологості. Сьогодні вже збираємо. Ось виходить комбайн. Комбайн збирає гібрид 9610 ФАО 340. Теж він ляг. Ось його качани. Ну, не хочу сказати я, що я задоволений. Зараз комбайн, це він почав молотити феномен. От. Клас лекціон комбайн. Хорошо підбирає. Жатка. Зразу ріже. В минулому році ми приорювали, майже практично приорюється вся маса. Хорошо січе, чисто вбирає. Ось така кукурудза в мене на гірчиці посіяна. І ось дивимося в кума. Я говорив, гірчиця не була посіяна. Ось таке поле.
Але підводячи підсумок, мабуть, що варто прямо з самого початку сказати, що сипанула вона то добре, <laughs> але що з цією ціною робити?
Да.
<laughs> Кукуруза є, а грошей нема.
Ціна цікава.
В цьому році отака в нас історія.
Та воно зовсім так є. Все поки зберегли, все будемо і кукурудзу, і пшениця ще лежить у складі, і соняшник лежить. Будемо чекати. Ну що, дорогі друзі, давайте перейдемо більш до детальних показників. Дивіться, тут була експеримент ми проводили, компанія «Pioneer» надала посівний матеріал. І ось так, як ми сіяли, ми неодноразово вже тут і стояли, показували оце поле, де була попередник пшениця, після пшениці зробили в якості сидерату гірчицю. Ось, покроплена, все нормально. Ми з весни дивилися, що дуже чудова ця чиста площа. От, після сидератів, да.
Після сидерату чисто.
І ось показники. Значить, поле тут площею 10,5 гектарів, рівно 10,5. Урожайність тут склала 105,87. Тобто 105 тонн взяли ми із 10,5. Рівно по 10 з копійками. Там чуть-чуть дала. Оцей кусочок невеличкий був обсіяний звідти Syngenta Феномен. І в кінці Syngenta Феномен був посіяний.
От, посередині ми робили експеримент цих чотирьох сортів.
Чотирьох сортів від компанії Pioneer.
Pioneer, да.
І зараз ми по кожному пройдемося, що ж він сипанув, яку вологість показав.
Значить, перший гібрид 85-56. Урожайність склала. Да, тут у нас дослідні ділянки були по 50 соток. Якраз туди і звідти виходило 55 соток. Але я даю урожайність із розрахунку на 1 гектар. Значить, урожайність 10,41, вологість 14,9. Другий гібрид 88-34, урожайність 11,053, я вже так до сотих, вологість 13,7. Третій гібрид 90-74, урожайність 11,781, тобто 11 тонн 780 кг, вологість 14,8. І четвертий гібрид 96-10, урожайність 11,054 і вологість 15.
І феномен.
І феномен, урожайність 10, вологість від 11 до 12,50. 11, 12, 50. Я казав, коли перед комбайном була вологість 10, 10,5, то ми вже на другий день молотили. І вологість була, можливо, більша до 12,5, бо ми почали молотити в 6 годин вечора, я відео показував, і закінчили десь в 9 годин вечора, то вже вологість могла збільшитися за рахунок роси. От така вологість, я задоволений. Ну і відповідно на сусідньому полі, де ми тоді
Там, де не було сидератів і де кукурудза по кукурудзі.
не було сидератів і кукурудза по кукурудзі, значить урожайність 50 центнерів, 5 тонн. Тобто рівно наполовину. Якщо я тут взяв 10 тонн феномен, то там теж був посіяний феномен, дав, з 2 гектарів вони взяли 10 тонн. Навіть точно скажу, 10 780 із 2 гектарів. <clears throat> Ну, я не можу сказати, що він погано дав чи не погано. Ми бачили, спостерігали, що кукурудза по кукурудзі, можливо, мала кількість опадів, можливо, що, але факт є факт.
Ну там і забур'яненість була висока, і вона, в принципі, всю дорогу вона розвивалася гірше.
Не спрацював гербіцид, да.
Там з самого початку було зрозуміло, що інше. І, в принципі, зважаючи на ці дані, які ви назвали, те, що ми робили в минулому відео, в принципі, то дослідження релевантне, тому що ми так і приблизно собі вибудували, ну, співвідношення між гібридами, коли ми минулий раз рахували зернинки, дивились качани, а потім поміряли вологість, вона, в принципі, так і була.
Так, так. Да.
Але якщо підсумувати, ну, зрозуміло, що ви залишаєте собі феномен, це вже такий перевірений гібрид, який ви не один рік вирощуєте. А що б з Pioneer ви все ж таки для себе хотіли відмітити, враховуючи, як вона себе ще поводила протягом року?
Ну, що, друзі, хочу сказати. У мене, відповідно, коли мені компанія «Pioneer» надала можливість зробити оце демонстраційне поле, то в мене феномен лишився вже в залишку, бо я купив рівно на 10,5 гектарів, 11 посівних одиниць, то в мене 3 лишилося. От, я її буду на слідуючий рік знов сіяти, і, відповідно, залишилися в мене трошечки насіння і компанії «Pioneer», теж буду використовувати. Із компанії «Pioneer», що мені найбільше сподобалось, це другий гібрид, який в мене був посіяний по цьому, 8834, ще раз повторюю, з урожайністю 11,053, вологість 13,7.
Ну, це ідеальні показники.
І саме я б спинився на третьому гібриді, який був тут посіяний 9074, урожайність 11,78, вологість 14,8. Сьогодні у нас
Незважаючи на те, що вологість в нього вища, ви б йому віддали перевагу.
вище. Я <clears throat> зупинився. Його можна було б, якби цей гібрид на окремій ділянці, його можна було б ще потримати. Хай би він побув, що таке, 18 жовтня. Ще ж передає ось температуру 18, 20 буде. Він міг би постояти ще, ну, пару тижнів, і він би дав складову вологи. 14 було. Хоча тут 14,8. Тих 0,8 це скинути дуже легко.
Це небагато. Це не 30, як було минулого року.
То є, да, 32 в минулому далі, дасонка, 32 в мене в минулому році була. І щоб сказати, я не хочу компанії називати, що можливо погодні умови, можливо поле, можливо то. Но 32 і 14 це вже дуже відчутно. От, що я ще хочу сказати, що в цьому році сушки не запускали, все чудово склали, я задоволений врожайністю. І на цьому гібриді 9074 я поставив би знак оклику із тих всіх гібридів. Четвертий мені не сподобався, можливо, рік був такий, тому що в нас дощів практично із середини серпня дощів не було. Можливо, він не виповнився. Для кожного гібриду потрібно погодні умови, потрібно складові. Але на цій ділянці, де було посіяно 5 гібридів, ми бачимо, що найкраще от показав такі результати. Тобто, якщо брати гібриди, да, і з цих чотирьох, що були посіяні, він сам виявився стійкішим. От. Тобто, впоперек повіяв вітер і впоперек було. То той гібрид, саме оцей гібрид 9074, саме виявився стійкішим.
10 тонн – це, в принципі, непоганий врожай. А щоб було зрозуміло, ну, окрім сидератів і того, що захист гарно спрацював, скільки ви ще добрив кидали?
<clears throat> Ну, під сидерати я дав 100 кг селітри. Це в липні місяці, коли розкидав гірчицю. Ну, ще що хочу сказати по гірчиці. В цьому році я теж і олійну редьку розкидав, і гірчицю. І що в мене вийшло, від серпня місяця дощів немає, а там пройшли невеличкі дощі. Ні, не можу на сьогоднішній день похвалитися ні гірчицею, ні олійною редькою. А вторік я закінчив цю площу дискувати, це я розкидав, закінчив дискувати.
То вона взріст була.
Дощі пішли, такі, що зразу вона пішла, і я був задоволений. В цьому році не такі сидерати будуть, але це перед розкиданням сидератів минулому році я дав селітри і десь 150-170 кг діамофосу під оранку. Касив скільки я дав? Значить, касив я дав по весні під посів 250 кг.
Ну і в заліку маємо 10 тонн. А ви рахували приблизно, яка мала би бути ціна на кукурузу, щоб це перекрити?
Задоволені ми в цьому році врожайністю. Ну, хотіло б, щоб ну, мінімум, ніколи я не пам'ятаю, щоб 2600 гривень була тонна кукурудзи. Ну це я взагалі не уявляю, що це таке. Да, при тих цінах, коли долар був 5, це може бути. Але коли долар 38 на сьогоднішній день і 2600 зараз дають за кукурудзу, <laughs> я не знаю, що далі. І чи ми зможемо, чи ми одноосібники зможемо заплатити податки і купити добриво і все.
Якось важко це прокоментувати.
Ну, нехай ще на запасах, які залишилися, ще рік протягнемо. Далі я не знаю, що буде. Якщо при таких цінах це... І щось виходить, що да, складна ситуація, але складна ситуація тільки на зернові, на добрива, на засоби захисту, на соляру нема складових <laughs> упадів. Щось нема солярки по 10, по 15 гривень. От, а <laughs> там ціна стабільно росте, да.
Там ціна стабільна.
А от на нашу продукцію, да. Ну це ще що виграємо? Виграємо в тому, що самі обробляємо. Ще саме головне, що не кожен зможе переберегти це зерно. Сьогодні, як пішло масово, от і ціна пішла. Я ще не пам'ятаю, щоб ціна на пшеницю в липні була 5 тисяч, а зараз дають 100 доларів, це що, 3800. Ну, не було ще такого, щоб у листопаді, в жовтні, в листопаді ціна була менша, як у липні.
Навпаки ж має підвищуватись.
Ну, чуть-чуть, да, ну, підвищується. І не кожен зможе зберегти. Якщо сьогодні ми продумали і побудували ангари, то не кожен зможе. І сьогодні масово пішло, і так виходить. Попробуй сьогодні, знайшов комбайна, нема машини, знайшов машину, нема комбайна, знайшов той-то, нема кому здати. Як є кому здати, нема грошей. Здав, за гроші забув. От <laughs> <laughs> Таке буває. Що ж, день-два відпочили. Мається на увазі, якщо змінюємо об'єкт роботи, то збирали. Сьогодні вже починаємо, вже третій день сіємо. Якраз дощики пройшли, вчора сіяли, сьогодні сіємо. Звичайно, вже запізнілі трошки терміни посіву, але будемо надіятися.
Озимої пшениці, про озиму пшеницю.
Озимою пшеницею сівозміну потрібно робити, і потім вже приступимо до, теж, мабуть, десь до 100-120 кг кину діамофосу сюди. Ну, не знаю, селітри треба обов'язково, щоб трошки перегнила оця маса. І будемо готувати площу під соняшник. Курочки попробую, курячого посліду попробую тут пару полос. Може, так і буду, як сіяв кукурудзу, так посіяти.
По 12 метрів, типу, такі смужки.
Да, по 12 дивитися, якусь смужку лишити, якусь смужку розкидати.
Ну так, що в межах одного поля, як сидератами, це було дуже показово, прям дуже показово.
Дуже показово раз. І попробую так, 5 тонн на гектар, 10 тонн на гектар, там 3 тонни на гектар. Будемо записувати, будемо дивитися і оптимально скільки повинно бути. Ну, не знаємо, чи по соняшнику будуть результати зразу, але вже на слідуючий рік то вже має бути відчутно. Після соняшника вже коли піде пшениця, це вже рік побудуть, вже мікроорганізми спрацюють, тоді можна буде вже результати бачити. Хоча побачимо і по соняшнику на другий рік. Ну все, друзі, до весни. <laughs>
Залишайтесь з нами, буде цікаво.
Да.
До побачення.
Удачі!